Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 18:30 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Челсі Енцо Марески у себе вдома. На Стамфорд Брідж команда буде приймати Ліверпуль Арне Слота. І сьогодні я хочу, друзі, поговорити про Челсі Енцо Марески, про Ліверпуль Арне Слота. Ну давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. 45% вважають, що переможе Челсі, 25% вважають, що матч завершиться в нічию, та 30% вважають, що переможе Ліверпуль. Якщо, до речі, друзі, брати останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то тут є перевага у Ліверпуля, 3 перемоги Ліверпуля, 2 нічиїх було зіграно між командами та жодної перемоги не було у Челсі. Якщо беремо матч, який відбувався 4 квітня 2023 року, тоді команда на Стамфорд Брідж розписують мирову нічию 0-0. 13 серпня 2023 року на Стамфорд Брідж команди розписують нічию 1-1. На гол Луїса Діаса на 18-й хвилині відповів Аксель Дісасі своїм забитим м'ячем на 37-й хвилині матчу. 31 січня 2024 року 4-1. До речі, Ліверпуль на Енфілді обігрує Челсі. Тоді забивав Діогу Жота, Конор Бредлі, Домінік Собослай та Луїс Діас. Ну а за Челсі забивав Крістофер Нкунку. Потім, друзі, команди зустрічалися у фіналі Кубка Ліги 25 лютого 2024 року. Неймовірний напружений матч, де все вирішив єдиний м'яч, який забив на 118-й хвилині Вірджил Ван Дейк. І Вірджил Ван Дейк приніс Ліверпулю перемогу та приніс Ліверпулю перемогу у Кубку Ліги. Ну і 20 жовтня, 24 рік, у цьому сезоні команди вже грали у першому колі на Енфілді Ліверпуль з рахунком 2-1. Якраз то команда Арне Слота команда Енцо Марески обіграла. Мохамед Салах тоді на 29-й хвилині з пенальті рахунку матчу відкрив, Ніклас Джексон на 48-й хвилині зрівняв рахунок, і Кертіс Джонс на 51-й хвилині приніс Ліверпулю у тому матчі перемогу. Матч був доволі таки напружений, доволі таки рівний, але Ліверпуль у цьому матчі команда Арне Слота перемогла і справді. Якщо, друзі, дивитися якраз на турнірну ситуацію, яка у нас з вами є в англійській прем'єр-лізі, то Ліверпуль вже ніхто не наздожене. Ліверпуль у 34-му турі якраз то команда Арне Слота оформила чемпіонство за 4 тури до кінця. 82 очки команда Арне Слота набрала, 25 перемог, 7 нічих, 2 поразки. Найкраща атака в англійській прем'єр-лізі, 80 забито м'яча у Ліверпуля, 32 м'ячів пропущених, одна з найкращих оборон в англійській прем'єр-лізі.
Плюс 48 різниці забитих та пропущених, найкраща різниця забитих та пропущених. Одна поразка, яка була, відповідно, матч проти Фулхема. Ну і 4 перемоги має команда Арне Слота. І перша позиція Ліверпуль, чемпіон Англії сезону 2024-2025 років. Ліверпуль вже чемпіони Англії, і я так розумію, що Челсі буде робити чемпіонський коридор Ліверпулю. Тобто Ліверпуль чемпіони Англії. Ну а Челсі має свою задачу, Челсі б'ється за Лігу чемпіонів, і битва тут просто неймовірна. Манчестер Сіті, Ньюкасл, Ноттінгем Форест, ще й Астон Вілла, Унаї Емері, ну і Челсі Енцо Марески. 60 поки що очок у Челсі, 8 поразок, 9 нічих, 17 перемог, 59 м'яча забито, 40 пропущено м'яча. Ну і плюс 19 різниці забитих та пропущених у Челсі, 2 нічих, 3 перемоги у Челсі за останні 5 матчів в англійській прем'єр-лізі. Команда Енцо Марески зараз іде на п'ятій позиції, і це якраз то зона Ліги Чемпіонів, тому що п'ята позиція, вона дає право зіграти у Лізі Чемпіонів. Тому і справді на Челсі очікує дуже таки вирішальний, справді, скажімо так, відрізок. Зараз матч проти Ліверпуля, потім важкий виїзд на Сейм Джеймс Парк, ще буде гра з Манчестер Юнайтед і з Ноттінгем Форест. Тобто, і справді для Челсі це як фінал, плюс Челсі ще є півфінал Кубка Ліги Конференції. Тому на команду Енцо Марески очікує справді вирішальний травень місяць. Ну, а Ліверпуль вже чемпіони Англії, команда Арне Слота відповідно підніме 25 травня Кубок Прем'єр-ліги над собою. А у Челсі, до речі, не зіграє, я так розумію, Крістофер Нкунку, Робін Санчес, Марк Гіу, Фофана, Кільман. Ще один Фофана, один це захисник, да, Веслі Фофана, інший Фофана. Один це якраз та Веслі Фофана, інший це Давід Фофана, Ансельміна і Міша Мудрик. Ну, Міша через дискваліфікацію не зіграє. У всіх інших це травми. Ну, Ліверпуля це Конор Бредлі та, відповідно, Джо Гомес. Усім травмованим футболістам Ліверпуля та усім травмованим якраз то футболістам лондонського Челсі. Я би від щирого серця хотів би цим футболістам, друзі, всього самого-самого найкращого побажати.
Ну, до речі, друзі, Челсі в останній раз, коли команда обігрувала Ліверпуль, це ще було у 2021 році, ще 4 березня 2021 року. Тобто 4 роки тому назад Челсі востаннє обіграв Ліверпуль. Тоді, до речі, Челсі тренував Томас Тухель, і тоді, до речі, єдиний м'яч забив Мейсон Маунт, який він забив на 42-й хвилині матчу. Друзі, остання перемога Челсі над Ліверпулем була ще в 2021 році. Якщо брати взагалі-то домашню перемогу на Стамфорд Брідж, то взагалі-то 3 березня 2020 року Челсі востаннє обіграв Ліверпуль саме на Стамфорд Брідж. Якщо брати конкретно в рамках ще англійської прем'єр-ліги, то це ще було 6 травня 2018 року. Тобто якраз то 6 травня 2018 року Челсі якраз то востаннє на Стамфорд Брідж в рамках саме англійської прем'єр-ліги обіграв Ліверпуль саме вдома. Ось, тому, друзі, якось так, і справді вже 4 роки Ліверпуль не програє Челсі. І, в принципі, якщо брати взагалі то ці матчі Ліверпуля та Челсі, то вони, в принципі, плюс-мінус усі були рівні. Напевно, тільки крім матча, який відбувався у 24-му році, якраз то 31 січня, тому що в усіх інших матчах абсолютно були рівні поєдинки. І фінал Кубка Ліги тут 0-0, і Кубка Англії у сезоні 21-22 неймовірні були матчі, де тільки у серії пенальті все <laughs> вирішувалось, да? Тому і справді матчі Челсі та Ліверпуля, вони якісь, знаєте, особливі, справді. Тому завтра я, в принципі, очікую хорошого футболу. Да, у Ліверпуля вже нібито мотивації немає, вони вже чемпіони Англії, але Ліверпуль, звичайно, що так по-чемпіонськи, я думаю, звичайно, що захоче Челсі обіграти. Не Челсі Енцо Марески має свої плани, тому я, в принципі, друзі, тут очікую хорошого футбола. І перша моя якраз та думка, я думаю, що, друзі, обидві команди все-таки голами обміняються. Тому перша, друзі, моя думка, це обидві команди заб'ють. Ну і, друзі, друга моя думка, ось кому, друзі, я віддам перевагу, Челсі чи Ліверпулю. І знаєте, друзі, я все-таки віддаю перевагу Челсі. Я думаю, що команда Енцо Марески як мінімум Ліверпулю не програє. Взагалі мені, друзі, ще серце підказує, що тут, скоріше за все, буде якась нічия, там 1-1, або навіть, можливо, і 0-0. Я, друзі, ні, я ж сказав, що обидві команди заб'ють, тому якась думаю, що скоріше за все буде якась тут нічия, там, або 1-1, можливо, навіть 2-2. Ну, мені, друзі, щось навіть більше серце підказує, що якась буде нічия 1-1. Але думаю, що, друзі, Челсі Ліверпулю не програє. Тому перша моя думка — це обидві команди заб'ють, як я вже і раніше сказав. Ну, а друга моя думка, я все-таки, друзі, думаю, що Челсі, ну, як мінімум, Ліверпулю не програє. Мені, друзі, серце підказує, що, скоріш за все, якась нічия буде 1-1.
Ну, можливо, Челсі обіграє Ліверпуль з якимось мінімальним рахунком 2-1. Ну, я, друзі, все-таки думаю, що, скоріше за все, якась нічия все-таки буде 1-1. Тому, друзі, якось так. Обидві команди заб'ють, та Челсі як мінімум, друзі, як мінімум, Ліверпулю не програє. Мені, друзі, серце підказує, що буде якась все-таки нічия 1-1. Ну, а що, друзі, думаєте ви? Ви можете, звичайно, що написати свої думки у коментарях. Я вам, друзі, бажаю всього найкращого, бережіть себе. Побажаємо Челсі та Ліверпулю всього найкращого. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.